Добрий день! На прохання з одного мого глядача даю вам детальний огляд добрив Грогрін по полуниці. Зараз ви дивитеся красивий ролик з інтернету, який я скачав собі, і він повністю співпадає з тим спектром обробок, який є в каталозі добрив Грогрін. Ось професійний каталог по добривам Грогрін. І ось я вам відкриваю зараз полуницю, щоб ви зрівняли те, що дивилися попередньо. Ось так. Все те ж саме. Ну, ось так я вам, щоб ви змогли зробити скрін. І детально дивіться. Фертигація – це живлення під корінь. Тінь падає, світло. І по листу. Але до цього всього ще потрібно додати і бор, і, і там ще дивитися різні фунгіциди. Якщо у вас якісь хвороби підуть, то то вже будете дивитися саме і шукати, що вам більше буде підходити. Я думаю, ви все побачили. Якщо вам ще щось буде цікаво, тут по всім овочам є. Схема живлення я вже показував. Тут багато всього. І ще раз покажу вам таблицю сумісності, які добрива з якими можна змішувати. Ось дивіться, щоб обробляти не багато разів, а там один раз змішати щось і підживити ваші рослинки. Але якщо ви надумаєте купувати саджанці в інтернеті через ну, по пошті, щоб вам прислали, то будьте обережні, не спішіть купувати дуже багато, щоб ви не попали на шахраїв і вам не прислали таке, як прислали мені. Тому що я отримав з однієї фірми, ну, чи фірма, чи люди, я вже не пам'ятаю, там, мабуть, частних людей я замовляв дуже розрекламовану клубничку, а прислали таке гнильо, що не дай Бог. Ось дивіться, яке мені прислали, яку касетну розсаду я замовляв. Подивіться, прислали, яке все хворе, заражене різними болячками, гниле все. Ось тому остерігайтеся таких шахраїв і спочатку не беріть дуже багато. Зробіть так, як я вже потім навчений був гірким цим опитом. Я замовив у других людей трішки для того, щоб подивитися, а тоді вже дозамовив більше, тому що вже перевірив я їх. Тому подивіться, яка гниль, оце все негоже. Довелося його все обрізати, пересаджувати в стаканчики, ну і хоч якось спасти свої гроші.